Ви передбачили переможця на майже всіх президентських виборах з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Розкажіть у кількох словах, як влаштована ваша модель.
Так, моя модель досить унікальна.
Yes, my model is quite unique. It doesn't look at the pundits.
Вона не орієнтується на експертів, тобто я їх люблю, але вони не мають наукового підґрунтя для своїх думок і не мають досвіду прогнозування.
I mean, I love them, but they have no scientific basis for their opinions and no track record of advanced prediction. It doesn't focus on the horse race polls because those polls are snapshots.
Вона не орієнтується на експертів та опитування. Опитування є ситуативними, а ними зловживають як прогнозами.
They're abused as predictive. They change all the time, and there's no independent verification except to keep taking the polls.
На противагу цьому, моя методологія фокусується на фундаментальних питаннях, що рухають президентські вибори, передусім залежно від політики чинної адміністрації.
In contrast, my system focuses on the fundamental forces that drive. When the polls were saying that sixty percent of Americans thought he was too old to run again, and his approval ratings were historically low.
Іншими словами, важливим є попереднє управління державою, а не передвиборча кампанія. І мої ключі працюють відтоді, як я передбачив переобрання Рональда Рейгана у квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, коли опитування показували, що шістдесят відсотків американців вважали його занадто старим, щоб знову балотуватися.
That was my first prediction. But to develop the keys, you, of course, have to look at past elections. And I developed the keys by going all nineteen eighty-one, by going all the way back to the horse and buggy days of politics, the election of Abraham Lincoln in eighteen sixty through the election of Ronald Reagan in nineteen eighty.
Я розробив ключі в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, проаналізувавши вибори від обрання Авраама Лінкольна в шістдесятому році і до виборів Рональда Рейгана у вісімдесятому.
And it was that, uh, analysis that identified the thirteen keys to the White House, far more indicative than any other model, and my simple decision rule.
І саме цей аналіз визначив тринадцять ключів до Білого дому.
If five or fewer of the keys, they're all equally weighted.
Чи можете ви пройтись тринадцятьма ключами з вашої методології? Кому з нинішніх кандидатів дістається кожен із них? Щодо яких у вас є сумніви?
Як я вже говорив, ключі залежать від ефективності чинної партії, чий представник обіймає Білий дім.
Let me say the challenging candidate doesn't get keys. As I explained, and keys are measured against the strength and performance of the White House party.
По суті, прагматичний електорат протягом ста шістдесяти років нашої політики вирішує, чи повинна чинна партія отримати ще чотири роки, або ж бути вигнаною.
Basically, a pragmatic electorate for a hundred and sixty years of our politics have been deciding whether the incumbent party, the party holding the White House, should get four more years or be booted out.
Тож я розгляну тринадцять ключів і скажу вам, які з них грають проти партії, що нині утримує Білий дім.
So I'll go through the thirteen keys and tell you which keys turn against the Mm-hmm.
Мій перший ключ – це партійний мандат, тобто більшість у Палаті представників Сполучених Штатів і демократи втрачають цей ключ.
White House party to see if it's five or fewer or six or more. My first key is a mandate key based on U S House elections, and the Democrats lose that key.
Мій другий ключ – це боротьба за номінацію від чинної партії.
They lost House seats in twenty twenty-two.
Я був дуже критично налаштований, коли демократи публічно облили брудом свого чинного президента Джо Байдена.
My second key is the contest for the incumbent party nomination.
Я ніколи такого не бачив.
Now, I was very critical of the Democrats openly and viciously trashing their incumbent president, Joe Biden, right out of public.
І я думав, що демократи прямують до катастрофи, коли виштовхнуть Байдена і, здавалось, за мить втратять ключ до влади. Жодна партія з тисяча дев'ятсотого року не вигравала переобрання, втрачаючи перші два ключі.
I've never seen that. And I thought the Democrats were headed for disaster, that they would push Biden out, as you'll see in a moment, lose the incumbency key, but also have a big party brawl and lose the contest key.
Втім, демократи об'єдналися навколо Гарріс, тож уникли втрати ключа. Наступне – перебування на посаді президента, звісно, для демократів це негативний фактор.
No White House party since nineteen hundred has ever won re-election and losing both those keys.
Чинний президент не балотується, посада віцепрезидента не рахується, Далі третій кандидат.
Maybe the Democrats listen to me, I doubt it, but for once they grew a spine and Brain, they united behind Harris and avoided losing the contest.
Роберт Кеннеді-молодший знявся, тож це перегони двох партій, що є позитивним ключем для чинної влади.
So that key counts for them. The next one, incumbency.
Тож, можливо, заміна на Гарріс посприяла тому, щоб виборцям не доводилося вибирати між двома літніми білими чоловіками ще раз.
Of course, that's negative. The sitting president is not running. The vice president doesn't count. The third party, R F K Junior has fizzled.
Короткострокова економіка – це дуже важливий показник.
Maybe the switch to Harris facilitated that because voters didn't have to choose between two old white guys anymore.
У рік виборів немає рецесії, ми не близькі до рецесії. Минулого кварталу зростання становило дві цілих вісім десятих відсотка.
I hate saying that being an old white guy, but it's true. So they're down two.
Цей ключ є позитивним для демократів.
Short-term economy. That's a very quantitative key. There is no recession in the election year.
Довгострокова економіка. Чи реальне зростання на душу населення протягом останнього терміну принаймні дорівнює або перевищує середній показник за попередні два терміни?
We're not close to a recession. Last quarter's growth was two point eight percent. That key is true. Long-term economic key, also very quantitative, does real per capita growth during the term at least equal or exceed the average of the last two terms.
Зростання за Байдена було набагато більшим. Демократи утримують цей ключовий показник. Зміна політики. Чи були вагомі зміни?
Growth under Biden far greater.
Імміграція, зміна клімату, податки, соціальне забезпечення, репродуктивні права.
Democrats hold that key. Still down just two. Uh, policy change.
Політика адміністрації Байдена фундаментально змінилася порівняно з політикою адміністрації Трампа.
Clearly, in every domain of policy, immigration, climate change, taxes, welfare, reproductive rights, policies of the Biden administration fundamentally changed from that of the Trump administration.
Цей ключ є позитивним. Соціальні заворушення. Дуже оновлений ключ. Це мають бути масові, тривалі соціальні заворушення, як у нас було наприкінці тисяча дев'ятсот шістдесятих.
That key is true. Social unrest, very high threshold key. There has to be massive, sustained social unrest, like we had in the late nineteen sixties, sufficient to call into question the stability of society.
Таким чином, розщеплена рівність ставить під сумнів стабільність суспільства. У нас були спорадичні протести, але вони згасли. І знову ж таки, можливо, кандидатура Гарріс сприяла цьому, тому що протести були спрямовані проти Байдена, який зараз відійшов на другий план.
We had some sporadic protests early on, but they fizzled. And again, maybe the Harris candidacy facilitated that because the protests were aimed at Biden, who's now in the background.
Тож цей ключ зберігається для чинної влади.
That key holds to the incumbents.
Скандал – мій улюблений ключ.
Scandal, my favorite key.
Скандал має зачепити самого президента.
To turn that key, though, and remember, you've got this list of how I define the keys and how I've answered them since eighteen sixty.
Це не може бути син чи брат президента, як у випадку з Біллі Картером, братом Джиммі Картера, і має бути двопартійне визнання правопорушень.
The scandal has to hit the president himself. It can't be the president's son or the president's brother, like the reprehensible Billy Carter, brother of Jimmy Carter.
Республіканці впродовж чотирьох років намагалися повісити скандал на Байдена, але нічого не вийшло.
And there has to be at least some bipartisan recognition of wrongdoing.
Отже, ключ залишається. Наразі ми втратили всього два ключі для демократів.
Republicans have tried to pin a scandal on Biden for four years and come up empty.
Далі провал у військовій політиці.
The so-called smoking gun witness, Mister Smirnov, was arrested by the F B I for lying about the Bidens and spreading Russian propaganda.
Я зараховував це проти чинної влади, тому що Близький Схід – це катастрофа, гуманітарна катастрофа, якій не видно кінця.
So that key holds.
Мій наступний ключ – це ключ до успіху у зовнішній політиці, що може вас особливо зацікавити.
We're still down only two. Next, foreign policy, military policy failure. I count that against the incumbent because the Middle East is a disaster, a humanitarian catastrophe with no end in sight.
Я вважаю, що цей ключ зберігається для чинної влади, адже Байден зібрав коаліцію Заходу проти Путіна. І попри слабку підтримку республіканців, тверда позиція Байдена дозволила Україні вижити.
My next key, the foreign policy success key, is one you might be especially interested in.
Це стане історичним президентським досягненням Байдена.
I count that key for the incumbent because it was Biden and Biden alone that put together the coalition of the West that stopped Putin from quickly conquering Ukraine like so many experts had predicted, and then going after America's NATO allies and undermining America's national security.
Щоб виграти або втратити ці ключі, кандидат від чинної партії або кандидат, який кидає виклик, повинен бути тим дуже рідкісним, раз на покоління надихаючим кандидатом, а не просто апелювати до вузької аудиторії. І знаковими прикладами, відверто кажучи, є Рузвельт, демократ, і Рональд Рейган, республіканець.
And despite tepid Republican support, staunch support from Biden has kept Ukraine alive for more than two and a half years and even enabled you to have an incursion into Russia.
Я вважаю, що харизма Байдена є ключовим фактором проти чинної влади, а Гарріс стала кандидаткою лише нещодавно.
This will go down as a historic presidential achievement.
Вона, безумовно, не досягла рівня Рузвельта.
So we're down three. There's only two keys left.
Демократи втрачають лише чотири ключі.
And these are the charisma keys, also very high threshold keys.
Пам'ятайте, п'ять або менше – ні.
To win or lose these keys, either the incumbent or challenging party candidate has to be that very rare, once in a generation, across the board, inspirational candidate.
І партія Білого дому прогнозовано перемагає. Ось чому моя система пророкує, що у нас буде перша жінка-президентка. Старі білі хлопці, такі як я, вимирають.
Зараз, як і щоразу на виборах, найбільша увага прикута до штатів, що вагаються. Американська система голосування дуже нетипова для українців. Поясніть, що зараз найбільше впливає на те, буде штат синім чи червоним.
No way you can predict an election.
Ніхто ніколи успішно не прогнозував вибори, розбивши штати на червоні та сині.
Nobody has done it successfully by breaking down the election into red and blue states and figuring out where they're going.
Опитування мають занадто велику похибку, щоб покладатися на них.
The polls have way too much error to try to decide that.
Вони кажуть, що похибка становить плюс-мінус три відсотки – це чиста статистична похибка.
You know, they tell you the error is plus and minus three percent.
Але є й нестатистична похибка.
Heard that? That's pure statistical error.
Люди не відповідають на опитування, люди можуть брехати чи передумати.
But there's non-statistical error. People don't respond to pollsters.
Це щонайменше подвоює похибку до шести відсотків.
They have to reweight responses. People may lie.
Ви просто не можете з'ясувати, які штати дійсно коливаються.
They may change their mind. And you don't know who's voting, so you've got to guess at the likely voters.
І це одна з причин, чому так багато експертів і соціологів помилялися, пророкуючи перемогу Клінтон у дві тисячі шістнадцятому році.
That at least doubles the margin of error to at least plus or minus six percent. You just can't figure out the swing states from that. And that's one of the reasons why
Вважається, що хто перемагає в Пенсильванії, перемагає і на виборах. Пенсильванія дійсно дає найбільше голосів виборців. Який ваш прогноз щодо цього штату зараз?
I explained no one knows who's gonna win these states.
Інтуїція підказує, що Гарріс, швидше за все, виграє Пенсильванію, Вісконсин та Мічиган.
I don't have a model for winning these states. I have my gut feelings, which are worth no more than anyone else's gut feeling.
Але це лише моє передчуття. Не сприймайте це занадто серйозно, тому що ніхто не має моделі, і я не беруся прогнозувати окремі штати.
And, uh, I do think, uh, Harris will likely win Pennsylvania and the three so-called blue wall states of Pennsylvania, Wisconsin.
Чому люди у Пенсильванії голосують приблизно п'ятдесят на п'ятдесят за того чи іншого кандидата? Чи пов'язано це з відмінностями населення у штаті?
Ну, ви припускаєте, що опитування правдиві.
Well, you're assuming that the polls are right.
Так. Були деякі опитування, які показували п'ятдесят на п'ятдесят, але тільки на днях з'явилися нові опитування, згідно з якими Гарріс трохи випереджає в Пенсильванії.
Yes, there were some polls having it fifty-fifty, but there just came out some new polls just today, which had Harris slightly ahead in Pennsylvania. And as I said, all of these polls are well within the margin of error.
І, як я вже казав, всі ці опитування знаходяться в межах похибки.
It's not the polls that are gonna matter.
Не опитування будуть мати значення, важливо те, в який бік підуть показники.
It's which way the error is going to go. And remember, half the Is non-statistical, and it's gonna be unidirectional.
І пам'ятайте, що половина з них не піддається статистиці, і вони будуть односпрямованими.
In two thousand sixteen, the polls underestimated Republican voting strength.
У дві тисячі шістнадцятому році опитування недооцінювали підтримку республіканців, але подібно до генералів, які воювали в останній війні, соціологи, схоже, намагалися це виправити.
But like generals fighting the last war, Democratic pollsters seem to have tried to correct that. And based on elections from twenty twenty-two to twenty twenty-four, the polls have underestimated Democratic voting strength.
І, виходячи з виборів двадцять другого — двадцять четвертого років, опитування недооцінили підтримку виборців Демократичної партії.
A very good analyst of polls, the C N N analyst Harry Enten, said it amounts to bias of about four percent.
Дуже хороший аналітик опитувань, аналітик сі ен ен Гаррі Ентін, сказав, що похибка становить приблизно чотири відсотки. Демократи випереджають опитування приблизно на чотири відсоткові пункти.
Democrats outperform the polls by about four percentage points.
Ми не знаємо, чи це станеться, але якби це сталося, це визначило б усі ці штати, що вагаються.
We don't know if that's gonna happen, but, uh, if it did, it would determine all of these swings.
А зараз чи змінилися ваші погляди після кампанії Гарріс?
Очевидно, що ні.
Obviously not. Uh, the biggest myth in American politics is the so-called October surprise.
Найбільший міф в американській політиці – це так званий жовтневий сюрприз. Я робив усі свої прогнози до цього часу і ніколи їх не змінював.
I've issued all my predictions before then and never changed them.
Наприклад, найбільшим жовтневим сюрпризом у сучасній політичній історії була стрічка «Доступ до Голлівуду».
For example, the biggest October surprise in modern political history was the Access Hollywood tape.
Знаєте, критики казали: «Боже мій, у нас ніколи не було кандидата, який би відкрито вихвалявся сексуальними домаганнями до жінок».
You know, critics said, oh my God, we've never had a candidate openly bragging about sexually assaulting women. A lot of women have come out and say, yeah, he did that to me.
Багато жінок вийшли і сказали: «Так, він зробив це зі мною.
Trump is finished.
Трампу кінець. Ви маєте змінити свій прогноз.
You gotta change your prediction. I didn't.
Я цього не зробив». Знову ж таки, якби я послухав критиків, я б помилився.
Again, if I'd listened to critics, I would have been wrong.
Поговоримо про Україну. Ми розуміємо, що українське питання не є пріоритетним для людей і для пересічних виборців, але кандидати повертаються до теми війни в Україні. Як українське питання вплинуло на цю кампанію?
Well, no one key determines the outcome of my prediction.
Ну, жоден ключ не визначає результат мого прогнозу. Саме тому у мене є тринадцять ключів, пам'ятаєте?
That's why I have thirteen keys, remember, and it takes six of them to count out the incumbent party.
І шість з них потрібні для того, щоб викреслити чинну партію.
So I counted Ukraine as a success, but that's just one key.
Тож я вважаю Україну успішним ключем, але це лише один ключ.
На ваш погляд, є щось, що може вплинути на результат виборів в останні кілька тижнів та днів?
As I explained, the October surprise is a big myth.
Нічого, як я вже пояснював, жовтневий сюрприз – це великий міф.
I never changed my calls, though I made them before the October surprise, and I am standing by my prediction of a Harris win, and there's a hundred sixty years of American political history behind that.
Він ніколи не змінював моїх прогнозів, хоча я робив їх ще до жовтневого сюрпризу. І я дотримуюся свого прогнозу щодо перемоги Гарріс, і за цим стоїть сто шістдесят років американської політичної історії.
It's not just shooting off the top of my head.
Це не просто моє припущення.
Can I be wrong?
Чи можу я помилятися?
Of course. I'm a human being. Any human being could be wrong.
Звісно, можу. Я ж людина.
It's always possible.
Будь-яка людина може помилятися.
There could be something so cataclysmic, so unprecedented, to change the pattern of a hundred sixty years history.
Це завжди можливо. Може статися щось настільки катастрофічне, настільки безпрецедентне, що змінить картину сто шістдесятирічної історії.
You know, I'm an historian. I'm not psychic genius to the crystal ball. I'm not speaker.
І так, щось неймовірне може змінити хід історії, але ви ніколи не дізнаєтеся про це заздалегідь.
My God claims the Almighty talks to him. And yes, something incredible can change the pattern of history, but you would never know that in advance.
Ви можете дізнатися про це лише після того, як це станеться.
You can only know it after it's occurred.
Це як наукова революція.
It's like a scientific revolution.
Ви не можете передбачити наукову революцію, інакше це була б не вона.
You can't predict a scientific revolution or it wouldn't be a revolution.